Передумови зрозуміло. От Симон Петлюра, він почув і дав завдання Кошицю створити капелу саме через Щедрик. Так Щедрик йому запав от в душу і в серце найбільше? Чи через яку?
Симону Петлюрі запав Микола Леонтович. Це документально підтверджено, що Симон Петлюра почув на концерті в Молодому театрі пісню «Легенда». Це Микола Леонтович, як композитор, працював тоді вже роками, був пізнаваний. От в 1916 році відбулася київська прем'єра «Щедрика», а от на цьому концерті, де був Петлюра в січні 1919 року, відбулася прем'єра нової пісні Миколи Леонтовича на слова поета Миколи Вороного. Оце був такий творчий вечір поета Миколи Вороного, і Микола Леонтович написав пісню «Легенда». От, і очевидці згадують, що коли хор під орудою Олександра Кошиця заспівав цю пісню, ця пісня дуже вразила Симона Петлюру, і він одразу ж звернувся до Кошиця з проханням, щоб той на наступний день прийшов до нього на аудієнцію разом із Кирилом Стеценком. Тому, тобто, да, ми повертаємося до розмови про Миколу Леонтовича насправді.
Угу.
Тобто він є автором тих творів, які надихали. Тому що навіть його інша ще одна пісня «Кант Почаївській Божій Матері», яку в Парижі називали «Нотр-Дам де Почаїв», так, от на свій манер перекладали, бо Щедрика по-різному перекладали, адаптували.
Угу.
І от оцей «Кант Почаївській Божій Матері» теж був хітом. Цією піснею Миколи Леонтовича відкривали всі європейські концерти. Тобто спочатку лунали урочисто гімни, гімн України, гімн приймаючої країни, потім були духовні твори, колядки, щедрівки, народні